Найпотужніший варіант редукторного стартера 12 вольт. Це в нас стартер 12 вольт 4,2 кВт виробника Словакія, фірма Slovak. Ось так буде виглядати даний варіант стартера. Це йде новий стартер з гарантією на один рік. Але є одне але в цьому стартері, зараз покажу, ну, порівнюючи із стартером 12 вольт там 3,5 кВт, він набагато більший. Він набагато більший, цей стартер. Ось так виглядає цей стартер. Це у нас 12 вольт, 4,2 кВт потужності, каталожний номер його йде 110 10 118. Ось так він виглядає. Це йде стандартне кріплення до трактора МТЗ. Також він йде, звичайно, під цю ось перехідну плиту, яка ставиться зверху на редукторі місто пускача. Що я мав на увазі, що є одне але по стартеру, а те, що він має довжину 30, зараз скажу точно, і він не на всі двигуни він підходить. Наприклад, від кріплення ось до цього заднього болта, в принципі, потрібно до його брати. Він має